Українські кардіологи разом із швейцарськими протягом тижня провели понад 60 успішних операцій на серці. Усі в столичному кардіоцентрі. Зараз на базі центру створюють медустанову, де надаватимуть допомогу дорослим і дітям з країн Європи та Азії. Операцію на серці без розрізів і болю бачила Олена Царенко.
Скажите, а когда у вас возникают боли? На какой этаж вы поднимаетесь, чтобы боли возникли?
У дитячому кардіоцентрі рятують життя. Важливим напрямком роботи центру є міжнародна співпраця, проведення спільних консиліумів, розбір найскладніших пацієнтів за допомогою технологій телемедицини, обмін досвідом та програми стажування – все це заради найвищої цінності – життя та здоров'я пацієнта. 59-річний Анатолій переніс інфаркт міокарду. У тяжкому стані його доправили до кардіоцентру. Ендоваскулярна операція тривала 2 години. Лікар при цьому постійно спілкувався зі своїм пацієнтом. Каже, це допомагає швидшому одужанню.
Уже нашли ваш второй сосудик. Мы всегда общаемся, стараемся общаться с нашими пациентами прямо на операционном столе. Почему? Потому что они в сознании, они все видят, все слышат. Подход к проведению операции у доктора Левиса абсолютно другой. Его задача тут помогать нам, обучать нас и помогать в первую очередь нашим пациентам. И благодаря этому мы можем делать те операции, которые, да, те вмешательства тем пациентам, которые отказывают в других клиниках.
П'єр Левіс – один із провідних кардіологів світу, співзасновник Центру ендоваскулярної хірургії та інтервенційної кардіології швейцарської клініки. 1977 року він вперше в світовій практиці разом з доктором Андреасом Грюнцигом виконав ангіопластику коронарних артерій. Відтак дав друге життя артеріям серця. У столичному кардіоцентрі разом із українськими лікарями він успішно прооперував 60 пацієнтів.
Ми приїхали до Києва у цей центр кардіології та кардіохірургії. Одне з найважливіших наших завдань – допомогти лікарям центру підвищити професійний рівень. Ми намагаємось приїздити регулярно та спільно проводити операції із такою професійною командою українських медиків.
На такому символічному дереві життя серця подяки від пацієнтів центру, дорослих і дітей. Олеся з 9-річним сином пройшла усі обстеження. Хлопчику робитимуть складну операцію. Вони пишуть свої побажання на маленькому паперовому серці.
Написали велике дякую за таку добру справу, яку вони роблять для наших діток, тому що мало добра в нашому світі, дуже добрі лікарі і дуже добре ставлення до діток.
Центр також співпрацює з швейцарською медичною фундацією «Серце Євразії», очолюваною кардіохірургом професором Паулем Фохтом. Результатом співпраці центру з фундацією став спільний проект про створення міжнародної медустанови на базі українського кардіоцентру, де надаватимуть допомогу пацієнтам з країн Європи та Азії. Олена Царенко, Валентина Бречко. Новини на Першому.